Але затемнення в Діві покаже нам, які гвинтики не працюють, які у нас є системні помилки, де потрібно налагодити роботу системи, щось виправити, щось оптимізувати, від чогось, можливо, відмовитися, для того, щоб ми все ж таки могли рухатися вперед у наше прекрасне і світле майбутнє. І тому перед затемненням, це вже може відбуватися насправді, нам будуть показувати, у кожної людини це буде своя сфера. І ми зараз поговоримо про те, на які сфери життя нам будуть вказувати, кожному знаку зодіака. Будуть показувати такі, знаєте, от дрібнички, дрібнички, які потрібно від, відкоригувати, тому що саме з дрібниць складається ціле, саме наші маленькі повсякденні звички змінюють наше життя. А недаром говорять, що краще там п'ятнадцять хвилин в день, наприклад, займатися спортом, ніж один раз на тиждень дві години. А, тобто наші маленькі кроки, те, що ми в повсякденному житті робимо, це і є наше життя. Це і є наша реальність, це і є те, що ми створюємо. Тому звертайте, будь ласка, увагу зараз там на свій розпорядок дня, на те, на що ми витрачаємо час, на наші рутини. І дивіться, чи рухають вони вас до глобальної мети.